Чернігівщина – єдина область, де члени сімей загиблих в АТО мають посвідчення на пільговий проїзд в автотранспорті. Робоча група, до якої увійшли представники обласної влади, перевізники, волонтери та громадськість, розробила єдиний проїзний квиток, який родичі загиблих отримали на зустрічі в облдержадміністрації.
Я хочу подякувати перевізникам, які пішли на зустріч нам, які дійсно прийняли активну участь у тому. Хочу подякувати активістам Єдиного волонтерського центру, які розробили даний проїзний квиток, що вони пішли дійсно на зустріч, на зустріч і членам сімей загиблих в АТО, і пішли на зустріч обласної адміністрації у вирішенні даного питання.
За допомогою проїзного квитка, що дійсний за наявності посвідчення члена сім'ї загиблого або довідки для дітей, можна безкоштовно їздити на будь-якому громадському автотранспорті в межах області.
Это все перевозки, э, которые осуществляются автостанцией по Черниговской области. И, соответственно, э, члены нашей ассоциации – это э, все перевозчики, которые обслуживают город. Это и троллейбусное управление, и автобусный парк, и мелкие перевозчики.
Проблем, пов'язаних з пільгами воїнам АТО та членам їхніх сімей, багато і одразу вирішити всі неможливо, зауважує Леонід Сахневич. Та видача таких проїзних квитків – це вже перший успішний крок. Вирішується і питання із наданням земельних ділянок військовим. На сьогодні в районі Ульянівки є триста двадцять три ділянки, сто п'ятдесят з яких уже виділено.
Ми розділили п'ятдесят гектар на дві частини, це двадцять п'ять гектар сто п'ятдесят чоловік і інші двадцять п'ять гектар вже остачі, які ми можемо вже видати людям акти на землю. Тобто, якщо є бажання, звичайно, це треба реалізувати. Це.
В обласній адміністрації також повідомили, що до кінця місяця планується створити Раду ветеранів АТО, яка буде займатися питаннями забезпечення військових житлом, медикаментами, санаторно-курортним лікуванням та вирішувати інші важливі проблеми.